Наші письменники знали, що коли до Москви приїжджає якийсь іноземний письменник, заздалегідь принаймні місяць говориться про цей приїзд. Тому було дивно, бо ніхто нічого не говорив, що приїдуть українські письменники. Через хвилину-дві залом прокотився шепіт «Сталін». Через якийсь час наші письменники усміліли короткий, тому що ще, ще не було тоді такої ситуації, почали сперечатися з Сталіном. Я цілком допускаю, що йому допомогли покінчити життя самогубством. Друзі, вітаю! Я Степан Процюк, письменник. Дякую донаторам нашого YouTube-каналу, без яких би не було і цього відео. І просив би вас, моїх активних користувачів YouTube-каналу, щоб ви більше підтримували канал, щоб перепощували мої відео, щоб більше дивилися, щоб ставили більше вподобань, коментарів. При можливості підтримували донатами. Я живу тільки з літератури, і я хотів би, щоб наш YouTube-канал, мої книги читали, і взагалі книги всіх наших гарних українських письменників читало якнайбільша кількість людей, тому що це може якимось чином робити нашу літературу великою по-своєму знов і впливати певним чином на нашу ментальність. І це не високі слова, я в цьому переконаний. Сьогодні поговоримо про одну історію, друзі. Про одну історію з відгалуженнями, я би так сказав. На початку лютого тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року були люті морози у Харкові. Харків був тоді столицею України. Прийшла така з Москви, так би мовити, рознарядка, щоб приїхала певна кількість українських письменників, там, співаків, художників, але в основному письменники їхали, бо будуть дні української культури і літератури в Москві в лютому тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Наші письменники знали, що коли до Москви приїжджає якийсь іноземний письменник, заздалегідь принаймні місяць говориться про цей приїзд. Тому було дивно, бо ніхто нічого не говорив, що приїдуть українські письменники. Але зате в цих пропозиціях чи в цих рознарядках були такі, і я зараз не розказую анекдот, особливо там прикласти фотографію і там твори товаришам Тичині, Хвильовому, Франку і так далі. Не анекдот. Франко був в переліку разом з Тичиною і Хвильовим. А вже пізніше в Москві Миколу Куліша, драматурга, питали, що і намагалися хвалити, що вашу Чорну Раду ми читали, Миколу Куліша, драматурга. Маючи на увазі Чорну Раду Пантелеймона Куліша, і як поживає там, могли спитати, як поживає Іван Франко.
В будь-якому разі один хлопець, коли письменники, щоб цю тему завершити, приїхали до Москви, один хлопець підійшов, брав ніби таке інтерв'ю перший на вокзалі, ну там все зустрічали в Москві на вокзалі, і запитував, чи приїхала Леся Українка. Хоч я вам можу сказати, знаєте, що мені прийшло до голови? Що це могло бути не тільки з тою метою, що не знають, а бути з метою розхитувати психіку, показувати, що ви ні, ми нічого про вас не знаємо, ви ніхто для нас. Чуєте, друзі? От така ж версія, моя власна. Не тільки те, що просто не знали і так далі. Коли треба, добре все знали до мікрону одного. Це була якась перша частина якоїсь першої спецоперації. Оце, що зараз ми говоримо. Яка довго готувалася. Тому що в двадцять дев'ятому році Сталін вирішив, що треба згортати нову економічну політику, згортати українізацію. Поступово, поволі, а ненавидів він найбільше з цих всіх просторів радянських Україну і Сибір. Не розумів, ненавидів, відчував містичний жах. Це важливий нюанс. Ну, наприклад, російський ідол Максим Горький жив за кордоном тоді, але коли переклали в Україні його роман «Мать» українською мовою, то він визвірився, що не треба наречіям перекладати, для чого, яка, які були потреби перекладати «Мать» українською мовою. Ну, потім він ніби просив вибачення через кілька років, але це так само російський письменник Фьодор Гладков, автор роману «Цемент». Я знаю, що ви не знаєте, це, напевно, ці прізвища, ну, але в мене така робота, це все підіймати. Хоча я не читав роману «Цемент» Гладкова про вироб... про виробництво тридцятих років і ударників соціалістичних, і стаханівців чи кого там. Так він казав, що українська мова віджила себе абсолютно. Що архаїка. Знаєте, хто був єдиним захисником з російських письменників української мови? Був, я хочу про це сказати. І то він потім через рік покінчив життя самогубством, а ходять версії, що йому допомогли померти. Це був Владимир Маяковський, в якого в Харкові тут і були літературні зустрічі. І це він написав, і вже десь колись це цитував, але все-таки ще раз процитую. «Разучите эту мову на знаменах, лексиконах алых. Эта мова величава і проста. Чуєш, сурми заграли. Час розплати настав». Хоч і у Маяковського були свої нюанси з українською мовою і з розумінням українців. Цитую. «Стихов на визите целый мешок, с таланта можете лопаться. В ответ снисходительно цедит смешок уста украинца хлопца».
Попри те, Маяковський був тоді як поп-зірка. Маяковського, коли в нього були поетичні вечори в Харкові, приходило дуже багато людей. Ломилося, все, все ломилося від великої кількості людей. То Маяковський в Москві потім ще раз цитував свої рядки на зустрічі, щоб завершити з Маяковським. Цитував ще раз свої рядки, дай Боже пам'яті, «Одного хочу лишь, чтоб были все моих стихов слова полновесными, как слово чуешь», захищаючи українську мову. Маяковський, правда, пояснював це. Я дедом козак, другим січовик, а по рождению грузин. В жилах Маяковського текла частка української крові. Я цілком допускаю, що йому допомогли покінчити життя самогубством. Бо в нього перед тим було дуже багато конфліктів різних, але облишаємо це, цю історію. Просто так, справедливості ради. Бо, до речі, багато російських письменників українського походження нічого так само не знали про українську літературу. Наприклад, в Москві приходив Едуард Багрицький, його культовий твір «Смерть піонерки», де він один з перших поетизує смерть. Смерть солдатів радянських. Возникай содружество ворона с бойцом, укрепляйся мужество сталью и свинцом. Це страшні рядки. Ну, але в Україні така поетизація смерті радянських бійців за батьківщину, смерті без роздумів була в поезії Миколи Бажана. Наприклад, «Лічи патрони, ран не лічи, червоноармієць не знає зрад, до смерті боронить він владу рад». Це не були жарти, це пропагандистська поезія, друзі. От. І наші письменники поїхало близько, я повертаюся, то такий, щоб ми розуміли ситуацію, такий відступ. Наші письменники поїхали близько п'ятдесят. Там ще були історії з тим відбором, кого відбирали на цю поїздку. Але це таке, протестували авангардисти, що ви нас везете, як зграю голубів якусь і так далі, що це повинно все бути інакше. І мали рацію. Мали рацію. В будь-якому разі поїзд Харків-Москва восьмого лютого повіз наших письменників, там Литвиненко Вольгемут, співачку Івана Паторжинського, співака, кінорежисера Довженка і так далі, і так далі. Не тільки письменників в Москву. Був лютий мороз, і дуже цілу дорогу пили горілку, закушували, а в Москві горілки було неміряно. Все це, що я вам буду розказувати, щоб ви розуміли, супроводжувалося алкоголем. Ці всі Всі посиденьки, все. І вже принаймні під час зустрічі на московському вокзалі, де питали, чи Леся Українка приїхала, про те ми вже говорили. Ще там всюди потім була зустріч з російськими письменниками, яку відкривав Анатолій Луначарський. Анатолій Луначарський ще не знав тоді, що через пару років його змістять з його посади, там наркома освіти, народного комісара. Назначить послом в Іспанію, він помре по дорозі, вже не знаю з якої причини. Цей маховик починав закручуватися якраз в двадцять дев'ятому році, це були початки. Початки. Думаю, що українських письменників привезли в Росію, щоб вивчити їхні психічні особливості, особливості поведінки. Горілка текла ріками, а ще письменники, ще така деталь, зразу побігли купувати зимові шапки, бо в Москві було так холодно, що якісь такі шапочки, які в Україні пасували, там в них можна було замерзнути. Москва зустрічала крижаним холодом і в прямому сенсі. І оце, що ми вас не знаємо, ми вас не знаємо, звучало «вибачте, вибачте, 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 вибачте». Так, знаєте, таким тиском «ми не знаємо вас, ми не знаємо вас». Тобто, як на мене, ще один нюанс, який мав розхитувати письменників. Дуже багато алкоголю. Дуже багато алкоголю, а письменники, більшість переважно, ну, знаєте, спиртне на якийсь час звеселяє. Що, що говорити, спиртне тішить, воно підступне. І тому ті дози алкоголю, і російські теж письменники випивали, звісно, там. Але на тих зустрічах завжди були люди, про яких ніхто не знав. Їх ніхто не знав. Їх було небагато. Вам, думаю, не треба пояснювати, що це були за люди. От. І звідки? Вони були непримітними, вони не включалися в розмови, нікому не заважали. Але вони були. От. Письменникам врешті те, що, обі... що не знаємо, не знаємо вас, обіцяли переклади. Найбільше тішив Остап Вишня. От сміялися. Остап Вишня тільки скаже Київ столицю України, а ми вже регочемо. Бачите, яке речення? Остап Вишня скаже Київ столицю України, а ми, а нам, а ми вже регочемо. Вдумайтеся, друзі, в це речення російських письменників. Такі, такі потім були спогади про зустріч. Що Остапу Вишні ніяким чином не допомогло пізніше. Він десять років відсидів в радянських концтаборах, на Соловках. І ще випадок, що він не помер там, просто випадок, якщо вже за нього говорити. І там був і Микола Куліш, який спеціально пішов, до речі, на п'єсу «Дні Турбіних» Булгакова подивитися в МХАТ. А п'єса Булгакова «Дні Турбіних» була українофобською.
Ще кажуть, що у Куліша Миколи там украли гаманець, я не знаю, чи це вже правда, чи таки ходили чутки, але п'єса «Дні Турбіних», де насміхається Булгаков над українством, українською мовою і так далі, ну не могла не викликати нічого, крім захисної реакції. І ще одну зустріч з українськими письменниками дванадцятого лютого відкрив Лазар Каганович. Лазар Каганович говорив ламаною українською, але вмів говорити українською. Почав українською, були переважно письменники, почали говорити про Булгакова. До зали в м'яких чоботах тихо зайшов невисокий чоловік френчі. Його спочатку ніхто не впізнав. Тоді не був ще такий час, та ще був тільки двадцять дев'ятий рік, спочатку самого. Але через хвилину-дві чоловік френчі сів тихо, непримітно. Через хвилину-дві залом прокотився шепіт «Сталін». Почалися аплодисменти. А загалом радянці практикували у тридцятих роках, потім невеличкий відступ, довгі продовжительні аплодисменти. Такі аплодисменти були, що п'ятихвилинні, що люди, які швидше у тридцятих роках закінчували плескати, коли щось говорили про Сталіна, то їх могли заарештувати. Отак, за аплодисменти. Але це вже, але це буде пізніше. І тут аплодисменти, що зайшов Сталін. Через якийсь час наші письменники усміліли короткий, тому що ще, ще не було тоді такої ситуації, почали сперечатися з Сталіном. Сталін думав перед тим, Сталін хотів прийти на зустріч з українськими письменниками, а що задумав Сталін, ми говорили з самого початку. Сталіну почали говорити про утиски української мови, уявіть собі, це ніби говорити, ніби говорити в прайді левові скаженому, що є небезпека, бо лев може напасти. Чуєте, друзі? Сталін <laughs> казав, що швидко буде взагалі інтернаціональна мова, но це буде не русский язик. Таке щось молов собі їм. От, потім почали скаржитися на Булгакова, що Булгаков змальовує українців спотворено, що актори перекручують українську мову. Сталін сказав, ну що актори, вони не комуністи, що з них візьмеш? Сталін грався. За Булгакова сказав, що це не наш чоловік. Я цитую з пам'яті те, що він говорив, але такі його репліки. Но якщо його п'єса чуточку полезна, это хорошо, Дні Турбіних.
Пишалися, що Булгаков талановитий драматург і письменник, навіть в той час його ніхто не чіпав. Він в сороковому році помре на ліжку біля своєї третьої дружини, перемучений і хворобами, і наркотиками, його ніхто не чіпав, Булгакова, ніколи. А у Радянському Союзі був видатний драматург. Видатний, кращий, сильніший набагато від Булгакова. Його не знає світ дотепер. Цим драматургом був Микола Гурович Куліш, Микола Куліш. Видатний, великий драматург, який жодну свою п'єсу, кожна його п'єса була явищем, як би їх там не критикували і так далі. Це окрема тема, треба буде про Куліша зробити окрему тему. І Куліш сперечався, і сперечалися інші. І Андрій Хвиля, партійний працівник, не міг виграти цього диспуту Сталіном українських письменників. Хтось потім казав, що українські письменники провалили цей диспут. Боже мій, яка, які ілюзії, який диспут вони провалили? Що би не говорили українські письменники тоді, друзі? Все це було марно, все це було провалено наперед. Наперед було задумано все. Невідомо з яким часом. Розумієте, це була диявольська пастка, в яку ще ніхто не хотів вірити. Дивіться навіть, мені здається, Довженка не було на тій зустрічі, бо він все-таки тоді був вже відомим кінорежисером, чиє ім'я було третім поруч з іменами Сергія Ейзенштейна і Всеволода Пудовкіна, російських радянських кінорежисерів. Довженко був але третім. Свята Трійця. Ейзенштейн, Пудовкін і Довженко. В смислі радянська трійця. Іронізую. Коли робити невеличкий відступ, після його кіноповісті «Земля» через невеликий проміжок часу приймала за кордоном всюди. Фільм «Земля» за сценарієм Довженка входить зараз до дванадцяти найкращих фільмів світу. Ви, напевно, знаєте це. От. І за кордоном він був, виїхав на якийсь короткий час. І мав успіх. Але в газеті «Ізвєстія» був надрукований фейлетон Дем'яна Бєдного, що в його фільмі «Земля Україна», цитую, «кулацьки рум'яная, ситая, п'яная, сочная». І Довженко так, такий на нього був удар, що якийсь вчорашній наймит, от який спочатку цареві служив, а потім служив Сталіну, йому здавалося, що це щось немислимо. Але для опльовування найталановитіших українських письменників чи митців не було нічого немислимого. Починалася машина нищення українського національного мистецтва. І те, що відмовлявся логікою вірити людський розум, це жодним чином не впливало на політику радянської партії. Будь-який абсурд, будь-яке безглу... будь-які доводи. На доводи могли посміхатися, кивати головою. Це нічого не означало. Трошки пізніше на допитах могли говорити найбезглуздіші речі.
І, і треба було це підписувати. Ви розумієте, що на землю починало сходити пекло. Це було передгроздя, передгроздя, двадцять дев'ятий рік. Зима, яка зустріла таким холодом українських письменників, потім дехто з них ще, ще, ще був поїхав в Петроград, але більшість повернулися через кілька днів до Харкова, ще не знаючи, що через кілька років вони всі, майже всі за незначними винятками, хто був на зустрічі в Сталіна, будуть розстріляні в Сандармоху, де нечуваний злочин, якого не знала ще історія до того часу, розстріл тисяча сто одинадцять українських письменників, митців, політичних діячів. Це вже буде аж в тридцять сьомому році, багато хто з них до кінця не вірили, що таке може відбутися навіть в той час. Але тепер ми знаємо про ці безодні зла і безодні пекла, які у цій нашій розповіді тільки починали формуватися, входячи в чітку колію. Вічна пам'ять нашим замордованим геніям, які, як могли, творили нову українську літературу, якби вони були живі, могли би вільно творити, наша література була би серед найкращих літератур світу зараз. Дякую.